11 травня о 19:00 на 1+1 Україна відбудеться прем'єра мелодраматичного серіалу «Невістка». Це історія про хлопця, який бореться за своє місце під сонцем і готовий здолати всі перешкоди, аби бути поруч з коханою. За сюжетом «Невістки» сміливий і працьовитий хлопець Костя зустрічається з донькою банкіра Ольгою. Її батько категорично проти шлюбу доньки з хлопцем не з її кола. Щоб завоювати прихильність батьків обраниці, Костя прагне здобути статус і багатство, тому їде з міста. Тим часом до його коханої починає залицятися син прокурора області. Коли ж Костя повертається до рідного міста, щоб бути з Ольгою, то потрапляє у вир небезпечних подій та інтриг. Загалом цей серіал обіцяє багато емоцій та бурхливу сюжетну лінію. Любов, боротьба та інтриги – це головні складові цієї історії, які створюють захопливу драматичну лінію. Серіал обіцяє багато напружених моментів та непередбачуваних поворотів подій, тому не пропустіть і побачите, як Костя долатиме всі випробування, щоб здобути своє щастя. В головних ролях Анастасія Нестеренко, Андрій Журавський, Євген Кравець та інші. Серіал «Невістка» знято на замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Що ж, пишіть в коментарі, що ви думаєте про цю історію, ставте подобайку і до зустрічі!